Всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. У нас тут магічна куля буде нам допомагати. Ви питали мене про те, на якому папері я малюю. Дивіться, оце спеціальний папір я купила для листівок. Він розміру А6. Бачите, є таке різьблення і оцей більш такий гладкий. А це для акварелі, це для акрилу. Продається він от така фірма haikucards, по-моєму, це фірма. Це такі брендовані в них листівочки. На зворотній стороні нічого немає. Для акрилу, для watercolor, для акварелі 300-грамові 24 штучки, 100% котон. Для акрилу 420 грам, 20 штучок. Бачите, він такий взагалі, ну, як картон. Дуже класний, от мені вони подобаються. Це таке оксамитове, якщо ви бачили майстер-клас зі сливами, саме на ньому я малювала, я дуже ним задоволена. А перед ним я купляла отакі листівочки. Також, бачите, вони одразу їх можна посилати. Вони мені дуже подобаються, але вони більш тонші. Вони продаються у таких упаковочках. Отака фірма Hahnemühle. 230 грам, 30 штук. Я вже сюди в коробочку поскладала те, що я намалювала, бачите, там різне. Ну, от, щоб показати, оця листівка оце з цієї коробочки, а оця листівочка це от з цього, бачите? От такі вони різні по текстурі виходять, і трішечки за розміром вони різні. А мені подобається і та, і та. Обираєте, яку краще. Мені, звісно, я більше схиляюся завжди до більш цупкого, щоб він був плотніший картон, бо тут 230, тут 300 грам. Для замальовок взагалі я використовую роса. Це ви її нікому не подаруєте, бо у вас все залишиться всередині. Дуже класна. Отака, бачите, 32 аркуша, можна малювати з кожного боку, як ви захочете. Дуже мені воно до вподоби. Оце майже все літо в мене з весни до літа я промальовувала у цьому блокноті. Мені дуже подобається, бо можна повернутися. Це в нас був майстер-клас історичний музей, це в селі я малювала троянди. Бачите, то в мене був настрій шупляка. От, це, наприклад, Пуща Водиця, чи це на Оболоні готувалася, це в селі. Дуже рекомендую отакий. Да? Є ще цей колір бірюза, не передає в мене відео, а є ще синій блокнот. І це я купила новий блокнот. Цей блокнот коштує до 500 гривень.
А це новий блокнот Роса, бачите, в ньому така більш рифльона бумага, рельєфна, але він більш тонкий зараз. От я сюди 200 грам, там було 250, тут 200 грам. І фірма Фабріано, та сама, це, мені здається, це італійська фірма, яка виготовляє папір, дуже мені подобається. От, це, чим воно класно, ви малюєте, ви бачите свій розвиток. Тобто, от я, да, промалювала від лютого до липня. І я, ну, як кусочок мого життя тут залишився. Коли ми з дівчатами для майстер-класів йдемо малювати на пленер, да, або десь, я купила отаку фірму, це мені дарувала подружка, я про неї нічого не знала, їй порекомендували в акварелі, по-моєму, в крамниці. Це харківська фірма, дуже за них переживала, коли почалося повномасштабне вторгнення, щоб вони продовжували випускати свій папір. Це називається фірма «Школярик», по-моєму, він називається. Десь бачите чи не бачите? От, видавництво «Школярик». Село. Мені здавалося, що це Харків. Може, вони вже в іншому. Можливо, я трішечки... Мені здавалося, що це Харків. Можливо, це інший район. Я подивлюся, бо щось, може, вони... Та... Бачу, що Тернопільський район в Тернополі виготовляють. Може, вони переїхали. Не знаю. Так, а чим він класний? 300 грам, цупкий, склейка. Прийшли кудись малювати, заклеїли малярною стрічкою, щоб не підіймався папір. І дуже класний картон, який собою вже він як мольберт. А це розмір А5+. А5+, це значить, от дивіться, блокнот А5 плюс, це значить він трішечки більший. Є розмір А4+, є така десь штучка коштує 130 гривень, А4 може в два рази більше коштувати. А4 ви також можете купити просто листи, вони будуть трішки дешевше. Які ще я купляла акварельні ці... Щас, секунда, трішки нирнула вниз, не підготувалася трішки. Або підготувалася, все під ногами. Є от ще така фірма Санті, також, бачите, на ній там можна малювати. Вона окей, вона трішки дешевше, ніж Muse. Я її використовую, але отак, щоб повністю не дуже. Є отака фірма.
Це не вона, тут немає в мене, бачите, отака. Це дуже проста, ну, так, я просто за те, що треба купляти те, що приносить задоволення. От таку я ще купляла. Це достатньо недешевий папір, скажімо так. Мене підхопило, що він аутентик. Ну, цікавий, класно, що відривається бумажка, ви намалювали, можете його комусь подарувати. Він такий, бачите, кольору нюд, і тут теж нюд. Ну, я поки що не можу, от знаєте, от Muse і Rosa от закохалася і от в цей папір, а про цей ще не закохана. До кінця, можливо, я його просто не розкрила для себе. Але, знову ж таки, зупинюся, Muse і Rosa дуже класні, рекомендую купляти. Все, дякую, що дивилися. Думаю, відео <laughs> записалося, хоча його трішки так штурхонула. І гарного вам дня. Дивіться канал, питайте, що вам цікаво. Це, звісно, мій досвід, і я теж новачок, бо відкриваю багато навпомацки. Все, гарного дня!